Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу, підійшовши до Ісуса, Петро сказав: Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, то чи маю йому прощати, і чи аж до семи разів? Відповів йому Ісус: Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім. Тому Царство Небесне подібне до чоловіка царя, який схотів провести розрахунки зі своїми слугами. Коли почав він проводити розрахунки, привели до нього одного боржника, який був винен десять тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді слуга, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Вияви терпіння до мене, і усе тобі віддам». І пан того слуги, змилосердившись, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той слуга, він зустрів іншого співслугу, який був винен йому сто динарій. Схопив його, почав душити, проказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий співслуга, упавши ниць, благав його, кажучи: «Вияви терпіння до мене, я віддам тобі». Він же не схотів, але пішов і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, інші співслуги дуже засмутилися, пішли і розповіли своєму панові про все, що трапилося. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Слуго лихий, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитися над своїм співслугою, як і я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Слово Господнє. Сьогодні дуже важливе Євангеліє для нас, власне, на сьогодення. Питання пробачення. І щоб зняти всі, всі питання, типа, а як там відноситися до росіян, до Москви, це другорядне питання. Але всіх воно хвилює, тому давайте його зразу знім, знім, знімемо. І дочитаємо це Євангеліє до кінця, бо там всі зазвичай десь на половині зупиняються, і то, що в кінці, не слухають.
Його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожний братові своєму. Не уникне Російська Федерація розплати, доки не виправить все. От тут я про це ясно говориться. І Бог є тим, який цього допильнує. Тому не треба себе на цю тему накручувати. Воно не служить до, до, добру. Чому, чому я так радикально про це говорю? Бо, бо Святе Письмо виразно говорить, якщо людина не навертається, потрапить в ситуацію, якщо країна не навертається, буде зруйнована. Єрусалим був зруйнований, бо не хотів слухати Бога. Якщо Бог Єрусалим зруйнував, і не один раз, то вже, повірте, на Москву там хватить. Доки не навернуться, доки не виправляться. І в нас всі шанси ще побачити розпад Російської Федерації на наших очах. Але це другорядне. Чому? Бо ми то живемо тут. Нам набагато важливіше стан наших сердець. То, що там за кордоном, лишить справедливості Божої. Бог з цим впорається, я вас запевняю. Давайте почнемо з першого читання, бо нам треба деякі речі розрізнити. Книга Сираха каже, гнів та лють речі мерзенні, вони уділ грішної людини. Але про що тут йдеться? Я вам буду регулярно повторювати, щоб розуміти Слово Боже, треба його читати повністю. Не одне речення, як сектанти чинять, чинять, а повністю. Бо Слово Боже саме дає інтерпретацію, тільки треба читати все. От перше речення було гнів та лють речі мерзенні. Але про що йдеться? Наступне речення читаємо. Хто мститься, то від Господа помсти зазнає. Помста – це емоція чи вчинок? Вчинок. Читаємо далі. На людину людина плекає гнів, а сама зцілення в Господа шукає. Плекати гнів – це почуття?
Плекати – це почуття. А що це? Це вибір. Це свідомий вибір, що робити. Тому тут в книзі Сираха йдеться не про емоції, які в нас виникають у відповідь на ситуацію. Ну, от вчора чую вибухи і потім вторичні. Так. О, Аліса Сергіївна всім допомогла згадати. І всі так оп. І, і спочатку відчуваємо шок, потім відчуваємо гнів або злість. Бо це реакція на зло. Це нормальна річ. Потім ми з сестрою помолилися, я спочатку в, кори, в коридорчику под, під вибухи постояли, потім помолилися, под, по, роздивилися, поняли, що відбувається, засмутилися. Потім помолилися ще раз, кожен в своїй кімнаті закрив вікно і пішов спати. Не розважаючи про те, що там буде, як там буде, хто там. Ми прожили ті емоції і живемо далі. А можна зробити інакше. Можна всю ніч про це роздумувати і повторювати в собі. І тоді причина злості стає вже не зовнішня, а внутрішня. Оце пам'ять, котра нас постійно вертає в минуле. І це нас починає накручувати. Тут є така замечательна річ. Накручувати. Тут що чоловіки, що жінки з цим справляються отлично. А якщо накрутити, то вже можна потім дуже погані речі зробити. Так ось, накручення – це акт волі. В цьому не винні інші люди чи події, це робимо з собою ми самі. І оце річ мерзенна. Бо ми свій внутрішній світ наповнюємо темрявою. Ми не дивимося на Бога, не шукаємо Його волі, не намагаємося служити ближнім, тільки раз за разом переживаємо травму і її поглиблюємо самостійно. І оце річ мерзенна.
Чому так це підкреслюю? Бо в Україні зараз в цьому сенсі дуже важкий і поганий період. Бо як нація ми втомилися від війни. І, на жаль, багато людей відійшло від волонтерства, від служіння, а замкнули свої справи. Бо ті, хто займаються волонтерством, тим нема коли там злитися, і в них роботи куча. А от ті, хто цим не займається і дратуються, що навколо війна, дратуються, що є загроза, що їх можуть мобілізувати, наприклад, що ще щось може статися. І вони шукають, хто в цьому винен. Кажу, якби вони з цим гнівом йшли на фронт, ще ладно. Але вони ж туди не йдуть. Вони йдуть додому, в кафе, в соцмережі, і там починають виливати свій яд. І всіх навколо заражати ним. І накручувати вже один одного. Чому в Україні такий всплеск зараз такої злості, гніву, всіх цих матеріалів там про корупцію? Бо всі хочуть когось вбити. А Путін далеко, а тому да, давайте когось ближче знайдемо. І це безумство. Росіяни, власне, цього добиваються з усіх сил. Я це поняв ще рік тому, коли вони Харків бомбили день в день. Вони ж бомбили не для військової цілі, а для того, щоб ми зійшли з розуму і почали гризти один одного. Тоді їм це не вдалося, а от з цього року таке враження, що в них є прогрес. Бо цього одні на других, там компромат з'являється, там ще щось. Це жах. І це наша проблема українська. Бо, наприклад, євреї, коли там війна, там всі йдуть воювати. І е, ці, як їх, такі традиційні євреї, які в шапочках ходять, і, звичайно, всі. Бо всі знають, що війна. В Азербайджані була там війна з Арменією. Всі об'єдналися, треба воювати. В нас теж так було, тільки так пару, пару місяців в прошлому році, от весною. А потім ми розлазимося, і оце жах. І воно починається з самого низу. Повторюю, якби люди ці негативні емоції виплескували на не йшли на війну, ладно, це ще, ну, окей, можу це зрозуміти. Але ж вони їх виплескують на ближніх.
Я це яскраво зрозумів десь, <coughs> десь так років шість тому. У мене був один знайомий, не знаю, що, що з ним, де він. З, з Росії він, коротше, в Петербургу, по-моєму, він мешкав. Я йому колись сказав: слухай, чого ти так материшся от вдома? Він каже, знаєш, ну, на роботі там мене сильно напрягають, а там я не можу відповісти. От мені ж потрібна розрядка. Я йому кажу, а в чому винні твої близькі? Іди сварись з начальством. Є таке оповідання. Приходить там, чоловік з праці, а в праці йому там прям сильно його там напрягли, образили, такий приходить злий. Тут жінка ніби приготувала вечерю, все добре, а він злий. І на неї весь це виплескується розстройство. І вона замість того, щоб все, щоб втішитись, вона не може тішитись, вона тепер теж зла. Жінка іде, свариться на, на дитину. Що там щось не зробила, не, або не так зробила. Потім вже і дитина зла. Дитина що робити? Іде, б'є кошку. І кошка не, не, не знає, як що зробити, вона на кінці. Або лялька, ну, там є, є хтось на кінці. І тоді всі постраждали. А той на кінці саме постраждав, бо він нічого не може зробити. І це такий ланцюг зла. В певному сенсі тим, хто на кінці цього ланцюга, хто приймає і не відповідає злом, це Ісус Христос. Це Він є тим котом, якого б'ють, який замість того, щоб там царапатись, він це приймає. Бо треба зупинити цей ланцюг, інакше він безкінечний, інакше це пекло. І зупинити його можна тільки в ім'я Ісуса Христа, своєю силою. Бо нас теж часто носять різні емоції, з якими ми не в стані впоратись. І отут я цей урок останні роки проходжу раз за разом. Що самому впоратись не вийде.
Потрібна допомога ближнім. Ми це замечательно проходили попередній рік. Бо коли ми були тут разом такою невеличкою спільнотою, ми молилися, робили кожен, що може. Я ще досі пан, пан пам'ятаю ці прибирання, або як пан Леон сидів і горіхи чистив годинами. І ми не боялися, і ми не злилися. Бо дві речі. Допомога іншим і Господа. От в ім'я Боже ми в стані бути кращими. І тому я так часто повторюю, що Україна потребує навернення. Бо в нас цей ланцюг зла виразно працює. Знаєте, от я от зітхав над цими публікаціями, як там, вони маніпулятивні, але все-таки деякі речі показують. Там вісімдесят відсотків вважає там президента відповідальним за корупцію. А ці вісімдесят відсотків себе відповідальними не вважають? Ну, це така замечательна фішка. Хтось інший винен в тому, що моя країна не така. А ти ні, ти тут не живеш. Хабарів ні, не даєш, не участвуєш в сперечок, ні. От, от тут нам всім потрібно навернення. Бо ми всі тут, менше чи більше, але всі ми десь тут є. І тому, коли ми плекаємо злість і ненависть, це мучає нас, а потім мучає всіх навколо, і потім всі мучаються. Бог цього не хоче. Тому і в Старому, і в Новому Завіті про це говорить виразно. Але ми роз, розрізняємо. Це не означає, що про, пробачити і злочинці не будуть покарані. Будуть. Це так як наші помилки за нами тягнуться, і доки їх не, не виправимо, нас мучає. Тут саме замечательний приклад це зі стоматологом. Он мені скоро знову треба відвідати, тому це тема для мене. Якщо тут не зробити, якщо солодким грішити, потім приходить хвилина розплати. І хочеш, не хочеш, приходить. От без варіантів. Хоча деякі пробують відтягувати, але все одно прийдуть. І зі справедливістю в світі теж так само.
Тому не хвилюйтеся. Християнство не означає поблажливості. Воно означає, що ми не плекаємо злість. Що розрізняємо, де треба боротися за справедливість, а де треба прийняти і відпустити. Закінчу такою стародавньою молитвою, котра за дві тисячі років християнства відозмінювалася багато разів, але її, як так, корінь, основа лишалися ті самі. Вся молитва звучить так. Боже, дай мені смирення, щоб я міг з миром прийняти те, чого не можу змінити. Боже, дай мені мужність, щоб я змінював те, що можу. І, Боже, дай мені мудрість, щоб я відрізняв перше від другого. Амінь.